Привіт.
Привіт.
Бачу, тут е, нормально тебе вдягнули. Розкажи за свій одяг.
Е, ну, Пума, кроссовки. Я не знаю, десь скільки вони стоять. Ну, дві тисячі, дві тисячі, десь три.
Це ти в неї питаєш, ніби це вона тобі їх под- подарила.
Дві-три тисячі.
Дві-три дні. Нічого собі нормально. Це мій весь одяг, мабуть, стільки стоїть.
Е, е, да, джинси тисячу п'ятсот. Е,
А де це ти їх купляла такі? Це як в репера, слухай, ти реп не читаєш випадково, ні?
<laughs> ні, ні.
А, бачиш, подруга знає, знає толк в цих. в цих.
Е, е, сітка сто, сто п'ятдесят, я не помню. Е, що ще? Сумка, да.
А, а де сітка? Я не знаю, рибальська сітка. Я знаю, сітка рибальська, таку рибу ловити.
Нет, ну вот, вот.
А.
Сеточка.
А, нічого собі. Круто.
Е, сумка тисячу, це паль. <laughs> Да.
Нічого собі, ну да, с- ціни такі, да, нормальні.
Ну и все, да.
А скільки загалом десь ваш лук стоїть?
Це надо считати? Да, з математикою плохо.
Каже, я вже забула, які я з- з- спочатку казала, що там, да, було.
Мгм.
Оце да. Ну, цікаво так. А взагалі, які бренди тобі подобаються, які ти носиш?
Е, ну, Nike. Е, м, що там на ще є? Puma.
Це такі самі твої улюблені, да?
Да.
А які ти, мабуть, ще не носила, які от хотіла носити, не носила ще?
Та я всі носила?
Всі носила? Нічого собі, яка там.
Да.
А ким тебе батьки працюють, якщо не секрет?
Ой, мама в мене працює в воєнному оркестрі, а папа е, у нас не працює.
Нічого собі, ну, звісно, мама там вже така серйозна, що вже і вже всі, всі вже до, біля тумбочки там по черзі, там вже роз, розклад висить, хто коли до тумбочки підходить. Ну це добре, дякую вам за відповідь.
Дякую.